Добрий вечір, хлопці та дівчата. Радий знову вас бачити на моєму каналі. Попри довгі душевні вагання, чи створювати контент фото та відеографічного напрямку, чи змінити на політично орієнтований контент. Але думки про те, що кожен має займатися своєю справою і не тільки там, де він хоче, а ще й там, де він може проявити себе як фахівець, тож я вирішив залишитись в своїй галузі, допомагати вам пізнавати щось нове зі світу техніки, а також допомагати створювати якісний контент, який, в свою чергу, може і бути політичним, психологічним, розважальним тощо. І як початок, сьогодні я хотів би вас познайомити з новою камерою від компанії Sony ZV-E1. До речі, дуже вдячний компанії Sony за те, що надала мені цю камеру на тест. Хто слідкує за моїм каналом, знають, що я досить давно весь свій контент знімаю на майже ідеальну у всіх напрямках камеру Sony FX3. Єдиний нюанс – те, що ця камера, м'яко кажучи, не дуже дешева. Так от, забігаючи вперед, ZV-E1 – це майже FX3 за півціни, але з декількома але, про які ми зараз і поговоримо. І перше з цих але – це відсутність охолодження, яке по суті є прерогативою виключно камер про сегменту. Друге але – це слот під одну карту пам'яті типу SD, але UHS 2 з підтримкою швидкісних карт V90. Третє але замість повнорозмірного HDMI повернулись до micro HDMI, який я ненавиджу всією душею. Четверте але – це спрощений та зменшений корпус задля зниження розміру та ваги, що майже в півтора рази менше за FX3. І це робить камеру дуже зручною з точки зору транспортування та використання з легкими стабілізаторами. І з цього ж витікає найважливіше але, яке обґрунтоване компактністю камери, це перегрів. І не завжди, а при довгому використанні, в залежності від умов, і то тільки якщо ви будете знімати у швидкому фреймрейті 60 або 120 кадрів у 10 біт. Якщо мати це на увазі, то скоріш за все проблем з цим у вас не буде. Тим паче, не знаю, кому ще може знадобитися знімати 120 кадрів безперервно протягом довгого часу. На власному досвіді можу сказати, що це будуть ролики довжиною в декілька хвилин і не більше. 25 і 30 кадрів або 8 біт таких проблем у вас не викликають. Але така проблема присутня, і ми маємо про це сказати. Що стосується покрасу та 10 біт, знімати в 10, 12 або 16 біт має людина та, яка розуміє, навіщо це треба, скільки це місце займе і що з ними робити на пості, використовуючи достатньо потужний комп'ютер. Тобто використовування ZV-E1 в більш професійній зйомці. А це вже поле FX3, FX6 або Sony Alpha S3. І ця камера може все те саме на тому ж рівні, бо має такі самі технічні складові. А повертатись до характеристик, якими нас вражали камери S3 та FX3, типу Rolling Shutter, високе подвійне ISO та логарифмічні профілі, говорити немає сенсу, всі і так про це все знають. А для контент-мейкерів, які налаштовують кольори одразу в камері, є багато різноманітних пресетів, які одразу роблять вашу картинку характерною. Крім того, у камери поліпшений алгоритм автофокусу.
А також кроп-зум, який знов-таки повертає нас до ідеї робити все в камері. Як і у всій лінійки камер ZV, ZV-E1 має вбудований достатньо прикольний направлений мікрофон, який можна використовувати як основний, якщо ви знімаєте на відстані до 2 метрів, що є приблизною відстанню для влогінгу при зйомці з рук. Також з корпусу камери прибрали майже все зайве, я кажу про архаїчне колесо режимів, залишивши все саме необхідне. Поворітно-відкидний дисплей, який доповнили оновленим сенсорним меню, де дуже швидко можна змінити будь-які параметри. При потребі іконки налаштувань можна сховати свайпом по екрану. Це все для того, щоб було простіше керувати камерою в селфі режимі. Якщо говорити про ще якісь нововведення, то однією з цікавих фішок стала можливість використовувати камеру безпосередньо як вебку, підключившись по звичайному USB, що не було можливим на більш дорогих камерах, таких як Sony FX3 та Sony a7S iii. Така можливість з'явилась в камері Sony A7 IV, але мала обмеження по кількості кадрів в 4К. В цій камері ми вже маємо повноцінні 4К у 25-30 кадрів. Тож маємо ще один великий плюс для цієї камери. Але будьте обережні, в цьому режимі камера значно нагрівається. Підводячи підсумки, компанії Sony знов вразили користувачів, створивши камеру для всіх, яка підійде як початківцям відеоконтент-мейкінгу, які ще не готові до складних зйомок. Саме для них є багато автопресетів, і якщо буде треба, то має широкий потенціал для зросту, тому що може знімати так само, як і значно дорожчі камери S3 або FX3. Кому я можу порекомендувати цю камеру? Дивлячись на її специфікації та на її ціну, то взагалі будь-кому, хто має будь-яке відношення до створення відеоконтенту, як початківцям або влогерам, які тільки починають або не дуже хочуть заморочуватись з налаштуваннями. І ця камера більш ніж орієнтована на це, а ще й з можливим потенціалом для розвитку. І з ростом вашого рівня вам дедалі більше стануть розкриватись нові функції цієї камери. Так само і для прозйомки, як бікамера до FX3 або FX6, тому що зводитись вони по кольорах будуть ідеально. Із-за розміру та її ваги вона відкриває можливості для використання її в незвичних місцях. Наприклад, її ще легше закріпити на дроні або на якійсь поверхні, наприклад, на капоті автомобіля, з застосуванням більш простих і легких кріплень. Отакий мій суб'єктивний висновок, а ви напишіть мені в коментарях, що ще є на ринку за ці гроші, що має приблизно такі самі технічні властивості, а саме великий full-frame сенсор, стабілізацію, відмінний Sony автофокус, можливості стрімінгу безпосередньо з камери 10 біт, 120 кадрів на секунду, чисто 4К без даунскейлінгу, великий акумулятор з можливістю підзарядки під час зйомки. Якщо ви додивились цей ролик до кінця, буду дуже вдячний за підтримку створення українського контенту, тож з вас лайк та підписка, а з мене наступний ролик. Па-па!